Доброго дня, мене звати Наталія Стрельбіцька, я директор туристичної агенції. І сьогодні я розповім вам про популярність туристичних маршрутів в наш час, незважаючи на військові дії, незважаючи на таку серйозну політичну ситуацію, ми поспілкуємося про те, де треба трошки відпочити, перезагрузитися і набратися емоційних гарних спогадів. В ефірі рубрика «Варто знати».
Потенційні втрати світової туристичної економіки від війни оцінили у чотирнадцять мільярдів доларів США. Водночас в Україні надходження від галузі до держбюджету скоротилися у дві тисячі двадцять другому році на понад тридцять відсотків. Менше податків у перший рік повномасштабної війни сплатили турбази, кемпінги, дитячі табори відпочинку, туристичні оператори, туристичні агенції.
З лютого двадцять другого року ситуація на туристичному ринку була просто катастрофічною. Тобто це повний занепад, це повна стагнація. Взагалі, першопочатково шок для українського суспільства, він відбився на всіх галузях. І зрозуміло, що практично декілька місяців, ну майже до червня дві тисячі двадцять другого року про подорожі мови навіть і не йшло. Але як тільки ситуація більш-менш стабілізувалася, після перших наших перемог влітку люди почали думати, а де б хоч трошечки відпочити. І цілком логічно, що на перше місце вийшли регіони більш безпечні. Тому поступово туризм почав відроджуватися, поки що локальний, регіональний, спочатку по Поділлю, далі, відповідно, ми вже возили до найближчих сусідів Тернопілля, Чернівці, Галичина, і поступово-поступово подорожі, звичайно, не в такому об'ємі, як раніше, але знову почали проводитися. За кордонним туризмом ситуація була значно складнішою. Весна дві тисячі двадцять другого року – це фактично більшість туристичних агенцій була задіяна в тому, щоб вивозити людей з самих небезпечних регіонів України, з Чернігівщини, з Харківщини, відповідно, з того ж самого Маріуполя, вивозити людей в більш безпечні місця. І дійсно в цьому плані пішли на зустріч наші партнери по бізнесу. Тобто першопочатково це просто вивіз людей. А вже що стосується оздоровлення діточок, відпочинку, жінок і знову ж таки пенсіонерів, то трошечки вже почався рух, це липень, серпень, вересень. Але так як небо України закрите, то, звичайно, більшість моїх колег, як і я, ми перейшли на автобусні тури по Європі. І знову ж таки, перше місце, якщо ми беремо тури морські, якщо ми беремо оздоровлення дітей, це Болгарія, це частково Румунія, Туреччина, ви знаєте, трохи далі, це вже не так бюджетно, але все ж таки Туреччина також.
Що стосується політних програм, то, відповідно, ми можемо наших туристів відправляти або з території Польщі, з аеропорту з Варшави, до прикладу, з інших аеропортів, або з території Румунії. І найближчий варіант такої відправки туристів за кордон – це Сучава. Тобто це такий оптимальний по часу і по фінансам, тому що в наш час фінансова складова туру також має дуже серйозне значення.
Подорож до іншої країни, де не тільки цікаво, але й відповідально. Тому до мандрівки слід ретельно підготуватися. Спеціалісти радять почати свій туристичний шлях з менших відстаней, довіритись професіоналам своєї справи або ж досвідченим туристам. Вони допоможуть і проконсультують. Далі підготувати необхідні документи, кошти. Вони мають бути як готівкові, так і на картці. І ще один елемент – вибір гардероба. В ідеалі універсальна капсула гардеробу, де усі елементи одягу поєднуються між собою. Це дозволить уникнути перевантаження валізи.
Я би радила звертати увагу і на фінансову складову, і, звичайно, відповідно до дитячої вікової категорії на відстань. Цілком зрозуміло, що їхати в Туреччину автобусом для дитини це буде важкувато. Тому більшість я би радила обирати ближчу відстань, вона буде по фінансам більш доступнішою і, в принципі, скажімо так, по якості буде теж достатньо гарною. Я вже зупинялася на відпочинку в Румунії і Болгарії. Ну, Болгарія, знову ж таки, оптимальний варіант. В районі триста-триста п'ятдесят євро можна відпочити сім ночей з харчуванням all-inclusive в досить гарному рівні. А Туреччина, звичайно, такі показники будуть дорожчими. Єгипет, знову ж таки, летіти, розумієте, спочатку потрібно добратися до аеропортів, потім, відповідно, вже сам переліт, час і фінанси. Тому керуємось насамперед фінансовою можливістю, далі обираємо ближній варіант маршруту. Що стосується вихідних для наших хмельничан, для гостей нашого міста, то, ви знаєте, є достатньо широкий вибір, вибір як і одноденних турів, так і турів на три-п'ять днів. Якщо ми беремо тури одноденні, на суботу, на неділю, а останнім часом популярності набираються саме тури інстаграмні, де чудові фотолокації, де вражаючі мальовничі краєвиди, де є цікаві локації безпосередньо для проведення гарного емоційного дня. І, звичайно ж, чудові романтичні локації, такі як замки Тернопілля, Збараж, Вишнівець, Кременець, замки Галичини, Олесько, Золочі, Підгірці, сам Львів, вони незмінно користуються популярністю. Ну і, звичайно, наш Кам'янець-Подільський, Меджибіж, чудовий палацово-парковий комплекс Самчики, Сатанів, про які я згадувала, постійно туристи питають, цікавляться і подорожують.
Крім одноденних турів, хто має короткочасові відпустки, звичайно, ми можемо запропонувати тури на три дні і на п'ять днів. І перше місце тут тримають дві наших області – це, це Івано-Франківська і це Закарпатська. Є чудові акватури, наприклад, на Буковель, коли люди купаються в басейнах, коли відвідують водоклаб, поєднують красу природи, коли ми включаємо також там похід на Говерлу чи на Хом'як. Тобто це активний такий варіант відпочинку і повна психологічна перезагрузка. Якщо люди мають бажання більше оздоровитися, звичайно, я би радила Закарпаття, тому що є акватури і на три, і на п'ять, і на сім днів, коли використовуються термальні басейни того ж самого Берегово, Косіно, коли люди відвідують замки Паланок, резиденції Шерборнів, замок Сент-Міклош і знайомляться з історією традицій вже Закарпатського краю. Що стосується цінової політики, звичайно, після початку повномасштабного вторгнення вона змінилася. Насамперед, на зміну цінової політики вплинула вартість пального. І фактично плюс двадцять відсотків, двадцять-двадцять п'ять тури додали у вартості. А змінилася трошки ситуація і по готельній базі, тому що готелі також відсотків на десять-п'ятнадцять підняли свою цінову політику. Туристичні агенції мусимо реагувати на подібні зміни, але ми стараємося мінімально підняти ціни. В принципі, краще вже запропонувати нижчу ціну, але більші групи, відповідно, завести на відпочинок. То якщо ми говоримо про одноденні тури, то вони стартують від трьохсот гривень. Середня ціна одноденного туру, якщо ми їдемо в сусідні області, це п'ятсот-сімсот гривень. Якщо ми подорожуємо з вами три дні, якщо ми подорожуємо на Івано-Франківщину, Прикарпаття, на Буковель, то відповідно три дні, проїзд, проживання, дворазове харчування, сніданки, вечері – це в межах трьох тисяч гривень. Що стосується турів за кордон, Болгарія стартує в середньому від трьохсот євро, це за сім ночей з дорогою, проживанням, сніданками. Якщо ми беремо, відповідно, до прикладу, ту саму Хорватію, беремо Чорногорію, беремо Албанію, то середня цінова політика від чотирьохсот євро. Можливий варіант відпочинку Італії. Італія радує цього року цінами. Італія не підняла ціну серйозно, тобто варіант відпочинку Бая Доміції, це південь Італії, це сімдесят кілометрів від Неаполя, так само чотириста-чотириста п'ятдесят євро.
Вибирайте відпочинок до душі, вибирайте ті туристичні шляхи, які вам близькі, які подарують вам гарні емоції, які подарують вам незабутні враження. Тому що, незважаючи на такий важкий час, все рівно треба емоційно перезагружатися. Відпочивайте ви, відпочивайте разом з вашими дітками. Не забудьте донатити на нашу армію. Все буде гаразд, перемога буде за нами. Слава Україні!